Попри російську агресію, Україна дотримується договору про нерозповсюдження ядерної зброї. Про це заявив речник ем зе ес Георгій Тихий. Він нагадав, що Україна відмовилася від третього за потужністю у світі військового ядерного потенціалу та з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року виконує взяті на себе зобов'язання. Тож е- розраховує, що їх будуть виконувати і інші міжнародні гравці.
Відновлення українського ядерного арсеналу малоймовірне, адже це коштуватиме Києву надзвичайно дорого, зазначають експерти Defense Express. Порівнявши з витратами Франції, аналітики зазначають, що експлуатація коштувала б Україні близько сімнадцяти відсотків всіх бюджетних витрат. А станом на дві тисячі двадцять перший рік це було вдвічі більше, ніж виділено на Збройні сили, або у шість разів більше, якщо порівнювати із бюджетом на закупівлю, ремонт та модернізацію всього озброєння. Аналітики також наголошують, що ядерна зброя – це не лише заряди, а й засоби доставки. Тому потрібно було б подбати про розробку далекобійних ракет та платформ для запуску. Наприклад, розробка міжконтинентальних балістичних ракет М п'ятдесят один Парижу обійшлась у п'ять мільярдів євро, а саме замовлення у три мільярди. При цьому їхня розробка тривала більше двадцяти років.
Андрій Добрянський, директор з комунікацій при Українському конгресовому комітеті Америки, доєднується до нашого ефіру. З ними поговоримо більше на цю тему. Пане Андрію, вітаємо вас. Доброго дня.
Вітаю, доброго дня.
Пане Андрію, говорив наш президент Володимир Зеленський з Дональдом Трампом, розказав йому про те, що нам треба в НАТО, тому що НАТО не воює, НАТО живе безпечно і це гарант безпеки для України, а не ядерна зброя. Як ви думаєте, чи в зв'язку з цими передвиборчими всіма гонками, перипетіями і невідомо, хто стане президентом С Ш А, але тим не менш, чи може змінитися позиція американського лідера будь-якого стосовно України в НАТО?
Я думаю, що ми вже най... до найближчого стану коли-небудь в історії, щоб, щоб включити Україну в НАТО. А, тобто, як досить е, тих двох країн, які ми знаємо, що Словаччина і Угорщина е, е, певно казали, що вони не хочуть без якоїсь угоди. А, а поза тим, я думаю, що Америка би, би стала готова включитися до, до справи, щоб Україна стала. Я, я дуже хвалю президента, що це була перша точка його, коли він розповів до, до Ради, як і, напевно, до лідерів, і що воно було дуже чітко. То, то не треба було пояснити нічого далі. Україна буде в НАТО, і так ми будемо мати захищання і безпеки в Україні. Не, не треба, не треба додаткові пояснення до світу.
Пане Андрію, як ви вважаєте, як би дивилися західні лідери, зокрема і в Америці, на те, що Україна могла б стати знову ядерною державою? Чи це реально, чи ні?
Це дуже важливо, щоб Україна е, тепер так говорила і не мовчала. Е, Україна вічно слухала до міжнародних угод, до так як нам Америка казала, що робити, що Європа нам казала робити. І ми підтримали міжнародні альянси і міжнародну систему. Так як ми вже бачили, скільки наших людей загинули через минулих е, два чи, чи десять літ справді, е, нам треба підкреслювати, що така система, яка е, цілий світ мріє без ядерних зброїв, е, вічно не працює в, і в певних е, е, містах. Ми знаємо, що все змінилося в Індії і Пакистані. Вони раніше не мали ядерної зброї, але коли один бік отримав, то цілий світ не зупинив другого боку, щоб вони отримали. Так само Україна повинна мати таке саме право, е, як, як вони би хотіли. Ми, ми знаємо, що Україна е, певно підписала угоди і що вона стає тепер поза ядерних зброєю, але е, е, так як було згадано раніше, були певні гарантії, які світ не виконував.
Так ось в тому то й проблема, що Україна виконує всі свої зобов'язання, а якби і агресору байдуже, ну і якось і союзники не дуже це розуміють.
Точно, і, і це чому е, більш агресивно наша риторика повинна бути. І я можу сказати тут на Захід, що тепер світ чує від України зовсім інший стан, зовсім інший підхід до міжнародні зв'язки. Так, ми ще працюємо на багато рівень, на е, багатосторонні розмови, багатосторонні е, міжнародні угоди, але це не означає, що в тім однім випадку ядерних зброї, що Україна не може більш агресивно бути і повинні таку розмову мати. Е, Так ми можемо навчитися від інших країн, як вони, які відносини вони мають і з Заходом, і специфічно з, з Америкою. Так, що ми бачимо з Ізраїлю денно, що Білий дім одне каже, а Ізраїль каже, ми би хотіли трохи інше, і ми навіть без пояснення вони міняють свою політику. Так само я би казав, що Україна має так само право, не тільки в тім, що вони є суверенна країна, Україна, але й так само, що зараз тепер Україна є, є один, одинока країна, яка захищає цілий західний світ.
Пане Андрію, тут цікаво просто у, у Ізраїля і Сполучених Штатів союзницька е, угода, і США допомагає просто Ізраїлю і зброєю, мабуть, і, може, і солдатами колись буде допомагати. В Україні таких гарантій немає. І якщо е, США сприйняло, що буде зброя ядерна в Ізраїлі, то про Україну, ну, мені здається, навряд чи так буде.
Головне, головне тут є відносення і як докладно вони мають вічні відносення. Я можу казати, що у восьмому році я сидів у Держдепартаменті в, в Вашингтоні. Зараз після цього, що наш ворог нападав на Грузію. І там чітко радники Держдепартаменту пояснили, що не журіться про Україну, бо Україна має на інший рівень гарантії, ніж Грузія. Ну, очевидно, ми бачили, що е, незалежно від рівнів гарантії, е, це все залежить від е, як країна е, хоче поводитися тоді, і як західний світ тоді покинув Україну е, у чотирнадцятому році. Е, то втім, все залежить на, на е, відносини, як активні вони є, і як агресивно обидва боки. Ми можемо мати два мирні країни, які співпрацюють по цілому світі, але коли прийде час, що треба захищати, захищати свою батьківщину, там нема нічого, за чого ми повинні мовчати. І так як навчився най, найбільше, я би казав, тут в Америці від ізраїльських активістів, які е, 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 готові цілиця просити на додаткову допомогу і відразу атакувати, е, коли будь-якого е, згадання від Америки, щоб Ізраїль зменшив свою армію чи свою тактику. Так само Україна, я думаю, тепер стає на більш агресивній рівні риторикою. Вона цілиця готова мені від є тут у Заході, що ми чуємо від України на телебаченні чи від чи тут у Вашингтоні, коли є зустрічі. Ми чуємо прямо від України, що Україна готова не тільки захищати себе на полі бою, але так само риторикою на міжнародній арені.
Е, як в США сприймають е, оцю агресивну риторику, бо у нас подекуди говорять, що і президент використовує і таку, ну, агресивну дипломатію, і, зрештою, інші високопосадовці, це стосувалося там і німецького нашого посла, та й пана Кулебу, в принципі. Як на це реагують, пане Андрію? І чи це дієвий підхід?
Я би казав, на, на, на жаль, як Україна, ну як глядачі би хотіли чути, що всі дуже е, швидко реагують тут в Америці, це не підвищилося на рівні головних етерів тут в Америці, бо все зараз тепер тільки Тільки існує про двох кандидатів наші і тільки про наших виборах. Мабуть, ураган би перервав це від часу до часу. А, а міжнародні події, чи то навіть події в Ізраїлю, це не буде головне, головна стаття в наших газетах чи, чи на те, теленовинах. Нам треба буде, декотрі програми про це говорять, декотрі політологи говорять, але всі переважно згадають, що все це мусить бути вирішено після виборах. І тобто все, що ми чуємо тепер, ми просто будемо збирати інформацію аж до шостого листопада.
Е, пане Андрію, стосовно виборів, е, чи може до них, поки лишатиметься чинним президент Джо Байден, все ж таки або гарантувати нам чіткий вступ НАТО, ну або якісь інші можуть бути гарантії? Як ви бачите, це реально?
Абсолютно реально, що він може обіцяти, але так само президент Буш раніше обіцяв, що Америка би підтримала і від того підтримала шлях до, до НАТО і хотіла, щоб терміново це сталося у восьмому році. Але так само бачили, що коли адміністрації тоді змінилися, то тоді продовження було обіцянки, що буде, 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 буде якийсь наступ, але докладно ніколи не, не включили. Я думаю, як швидко ми, ми би могли отримати а, міжнародну угоду. І я думаю, я, я чесно вірю, що буде якась угода а, е, на підвищення стан України в НАТО, чи то є повне членство, е, голосування у двадцять п'ятому році, чи якийсь інший варіант. Але я, я не думаю, що це лишиться зараз тепер, як ми маємо тепер, що Україна тільки чита, чекає поза НАТО. Мусить бути якась зміна, і я думаю, члени НАТО е, отримали якісь обіцянки цього літа е, на сімдесятип'ятилітній е, саміт НАТО, що цього року, чи то при кінці двадцять четвертого, чи у е, початку двадцять п'ятого, будуть, будуть якісь зміни е, щодо України і НАТО, але точно, що це є, я, я, я думаю, практично декотрі думають, як маніпулювати е, статут НАТО, щоб якось вмістити Україну в інший рівень. Але ще побачимо, я, я точно не знаю.
Угу. Наостанок, пане Андрію, фактор Північної Кореї. Ми розуміємо, що е, так само є ж Японія партнером, Південна Корея в С Ш А, і вони там в тому регіоні протистоять Китаю. Ну і ось тепер Корея буде північна е, з е, солдатами, технікою е, на територію Росії, але ж у війні проти України. Це може бути тим чинником, який сподвигне на рішучіші кроки е, американський департамент і, зокрема, президента С Ш А?
А, так воно може, але з моє знання міжнародних факторів тут я би, я би згадав, що є багато країн в світі, які е, е, дуже журяться про е, Північну Корею.
Підвищують її на, на рівень головний ворог своєї країни. І я думаю, цей фактор, що вони, ну, очевидно, ми вже знаємо, що зброї перейшли від Кореї до, до Росії, але тепер, що солдати е, включаються до справи, я думаю, що ми побачимо не, не тільки, що, що ми хочемо від Америки, але ми побачимо, мабуть, декотрі інші країни з Азії, а, чи, чи навіть від а, а, глобального а, а, Південна, що вони будуть включитися якось до міжнародні справи, бо вони знають, який ворог це є Пів, Північна Корея. То, то вважаємо, вважаємо зараз тепер, а який вплив це буде мати на міжнародні партнери України, чи декотрі інші країни тепер підвищують свою допомогу так само.
Да, зокрема, Японія, Південна Корея. Пане Андрію, дуже вдячний вам за відповіді і за своє бачення, що ним поділились з нами. Насправді це все дуже серйозно, спостерігаємо. Андрій Добрянський, директор з комунікацій при Українському конгресовому комітеті Америки, доєднався до нашого ефіру. Поговорили про ситуацію членства України в НАТО, ну і зрештою ядерної зброї, як сприймає світ.